Що ми тут розповідаємо, я хочу, щоб просто вже відкриті засідання, це все відбувалося десять місяців. Пише прокуратура. За допомогою загально, загальнодоступного, багатопрофільного зашифрованого каналу месенджеру Telegram на виконання раніше сформованого злочинного задуму, якого задуму, незрозуміло. Що ж я злочинно задумав таке? Окрім іншого, здійснювалась перевірка інформації, отриманої від Носенка, місця дислокації військової техніки Збройних сил Російської Федерації та її реєстраційних номерів. Це злочинний задум? З'ясувати, де російська техніка знаходиться? Ну, так вони пишуть. Тобто вони, у мене таке враження, що це росіяни пишуть. Росіяни пишуть, що я маю злочинний задум знайти російську техніку на території Росії. Ну, це тоді, тоді розумію їхню, їхню позицію, де вони зарплату отримують. До мене прийшов один з, не буду казати, хто, адвокатів на початку, і каже, приносить бумажку, папірець з Офісу президента, і каже, два, дві умови. Перше, ти визнаєш, що це ти записував і кажеш, хто замовник. І друге, визнаєш умовний термін, і ми тебе відпускаємо з СІЗО, для того, щоб не було, як казала Людмила, моїх, мого утримання в одиночній камері вже десять місяців. Це береться. Друга історія – це щиро відверта інформація по зриву операції вагнерівців, саме Єрмаком, можливо, з, скажімо, з відома Зеленського, про яку я повідомив, скажімо, суспільству, так? Відкрито, прямо попереджуючи про те, що в нас в державі є люди, які на той час вже домовлялися з Росією по своїм якимось схемам і намагалися це все приховати. Я буду про це говорити, тому що далі, під час війни, вже я отримав інформацію про те, що розкрадаються кошти, які передбачені на закупівлю зброї і обладнання, і повідомляв про це одному з членів комісії, яка була створена Верховною Радою, по перевірці цих фактів. Після цього повідомлення, це повідомлення відбулося другого грудня. Це підтвердить народний депутат, якщо потрібно буде, якщо це буде комусь цікаво. Це вам просто мотивацію цього всього абсурду, про який вам розказали адвокати, бо мене один з суддів, який мене затримав на два місяці, глянь, такий, запитав, так а чому ж це все тоді відбувається? В чому причина? От ми шукаємо мої, мотиви моїх дій. От моїх мотивів дій тут зрозумілі, чіткі і понятні. При цьому слідчі, прокурори, судді кажуть, в кулуарах кажуть, що ну, замовна справа, ми нічого не можемо зробити. Слідчий сам, от, пояснення свідок вам розповідає, що слідчий сам сказав, а це більше, більше я скажу, що вони до мене приїхали слідчі і кажуть, Роман, ми розуміємо, що це, ми формально це все зробимо для того, щоб прикрити справу, закрити. Ну як прикрити? Тут нема ніякого злочину в твоїх діях. Ми це розуміємо. Але нас тиснуть, заставляють. Так цих слідчих змінили. Одних змінили, других змінили, третіх змінили. Знаєте, скільки слідчих в оперативній групі, яка розслідує справу? дванадцять. А підозру знаєте, хто підписував першу? Молодший лейтенант, який випустився з академії три місяці.